Анкара не хоче війни. Прем'єр-міністр Туреччини офіційно заявив, що не планує розв'язувати її із Сирією. Посадовець пояснив, рішення турецького парламенту про можливість проведення військової операції за межами держави повинно стати стримувальним чинником.
Burada nasıl oluyor?
Проте Ердоган нагадав, що його країна в змозі захистити своїх громадян і свої кордони, тож порадив не перевіряти рішучості його армії.
Onun için biz tüm dostlarımızı da bu konuda hassas olmaya davet.
Нагадаємо, третього жовтня внаслідок обстрілу турецького міста Акчакал з території Сирії загинули дві жінки і троє дітей.
Biz de bu sabah kabul edilen yetki tezkeresinin esas
У відповідь Туреччина відкрила вогонь по Сирії і знищила загін солдатів її армії.
Kapalı oturumda genel kurul salonunda bulunabilecek isteyenler kabul edilmiştir.
У Туреччині сприйняли атаку як загрозу національній безпеці, і уряд
Bu arada
İçerisi görüşmelerine bakanlığımı temsilen aşağıda isim ve ünvanları kayıtlı yetkililerin katılmalarına izin verilmesini.
звернувся до парламенту із вимогою схвалити можливу військову операцію за кордоном. Завдяки санкції депутатів турецька влада зможе протягом року відправити вояків до Сирії.
kabul etmeyenler kabul edilmiştir.
tabii Türkiye olarak bizler bu bölgede sadece ve sadece barış istiyoruz, güvenlik istiyoruz.
Туреччина хоче миру та спокою в регіоні. Це єдине наше прагнення. Ми проти війни. Просто мусимо захистити нашу країну та наших людей.
Bizim derdimiz asla.